Розділ тринадцятий. Сукупність можливостей. Кожен з нас повністю з'єднаний зі Всесвітом та зі всім життям. Сила, щоб розширити обрії підсвідомості, усередині нас. А тепер я хочу, щоб ви сягнули ще вище. Якщо крокуєте своїм шляхом і працюєте над собою вже протягом деякого часу, чи означає це, що більше немає чого робити? Збираєтеся спочивати на лаврах? Чи ви усвідомлюєте, що внутрішня праця – заняття на все життя, і щойно ви розпочнете, як насправді постійно працюватимете над собою? Ви можете сягнути верхньої межі та взяти відпустку, але фактично ця робота має довічну цінність. Можете себе запитати, над чим ще вам слід працювати та чого вам треба. Ви здорові? Щасливі? Забезпечені? Чи ви творчо задоволені? Чи почуваєтеся у безпеці? Чи почуваєтеся захищеними? Обмеження, що їх ми засвоїли у минулому. Є один вислів, який часто полюбляю вживати – сукупність можливостей. Довідалася про нього від одного зі своїх перших учителів у Нью-Йорку, Еріка Пейса. Цей вислів завжди для мене був своєрідною злітною смугою, звідки я дозволяла розуму виходити за рамки того, що сама вважала можливим, набагато далі за обмежені переконання, з якими зростала у юності. Будучи дитиною, я не розуміла, що критика від дорослих та друзів – наслідок невдалого дня або невеликого розчарування, і що насправді вона не є правдивою. Я охоче приймала ці думки і переконання про себе, тож вони стали частиною моїх обмежень. Можливо, я не здавалася дивною, тупенькою чи дурнуватою, але сама безперечно це відчувала. Багато хто з нас у п'ять років уже має сформовані ідеї про життя. Ми трішки доповнюємо їх у підлітковому віці та зовсім трішечки у дорослому. Якби я запитала більшість людей, чому вони мають такі гадки на ту чи ту тему, та якби вони подивилися у ретроспективі, то побачили б, що сформулювали свою думку стосовно певних питань ще в дитячі роки. Отож, ми живемо в обмеженнях свідомості п'ятирічної дитини. Це те, що ми прийняли від батьків. Та, відповідно, досі живемо в обмеженнях батьківської свідомості. Навіть найпрекрасніші батьки у світі не знали усього і мали свої обмеження. Ми кажемо те, що вони казали, і робимо те, що вони робили. Ти не можеш зробити це. Або так не вийде. Утім, нам не потрібні обмеження, хай якими важливими вони не здаються. Деякі наші переконання можуть бути позитивними та поживними. Ці думки добре служили нам ціле життя. Перш ніж перетнути дорогу, подивися ліворуч і праворуч. Або свіжі фрукти і овочі корисні вашому організму. Ще інші думки можуть бути корисними в юності, але з віком вони стають недоречними. Наприклад, порада «не довіряй незнайомцям» може бути доброю для маленьких дітей, а у дорослому віці таке переконання тільки створить ізоляцію і самотність. Проте є добрі новини. Ми завжди можемо з часом вносити поправки.
Ми обмежуємо себе тієї ж миті, коли кажемо «я не можу», або «це не спрацює», або «немає достатньо грошей», або «що подумають сусіди». Обмеження – суттєва перешкода для нас. Що подумають сусіди, мої друзі, співробітники чи ще хтось? Це гарна відмовка. Тепер не треба цього робити, оскільки вони цього не зробили б і вони цього не схвалили б. Зі зміною суспільства також змінюються думки наших сусідів, тому немає сенсу дотримуватися цього припущення. Якщо хтось вам каже, ще ніхто не робив цього раніше, можете відповісти, ну то і що? Є сотні способів зробити те чи інше, тож обирайте спосіб правильний саме для вас. Ми говоримо собі ще інші абсурдні речі, як от «я не досить сильна», «я не досить молода», «я недостатньою мірою доросла», «я недостатньою мірою висока» або «я не тієї статі». Скільки разів ви повторювали останнє? Позаяк я жінка, то не можу зробити це, чи оскільки я чоловік, то не можу зробити те. Ваша душа не має статі. Я вірю, що ви погодили стать іще до того, як народилися, щоб засвоїти духовний урок. Вважати себе гіршим через стать – це не лише погана відмовка, а ще й один зі способів зректися власної сили. Наші обмеження часто зупиняють нас від проявів та досвіду сукупності можливостей. Я не маю відповідальної освіти. Скількох людей зупиняло це твердження? Мусимо усвідомити таке от. Освіта – щось установлене групою людей, які кажуть: ви не зробите того чи цього, допоки не приймете наш спосіб. Ми можемо прийняти це за обмеження або вийти за їхні рамки. Я приймала це протягом дуже багатьох років, оскільки не закінчила вищу школу. Колись я казала, у мене немає освіти, я не вмію думати, я не можу отримати хорошу роботу, я нічого не спроможна добре виконувати. Одного дня я збагнула, що це обмеження у моїй голові, і воно не має нічого спільного з реальністю. Відкинувши власні обмежувальні переконання та дозволивши собі поринути у сукупність можливостей, я побачила, що вмію думати. Я дізналася, що є досить розумною та вмію спілкуватись. Я відкрила різні можливості, які з погляду обмежень минулого здавалися мені неможливими. Обмеження потенціалу усередині нас. Далі є ще такі люди, які гадають, що усе знають. Проблема у такому випадку – ви не прогресуєте, і нічого нового з вами не може трапитися. Чи ви приймаєте факт, що існує сила і інтелект, вищий за вас? Чи думаєте, що саме ви ним і є? Ви у своєму фізичному тілі?
Якщо гадаєте, нібито ви і є сила, тоді вас постійно переслідуватиме страх через обмеження вашого розуму. Якщо усвідомлюєте, що у Всесвіті існує набагато вища і мудріша сила, і що ви є її частинкою, тоді зможете потрапити у простір із сукупністю можливостей. Як часто ви дозволяєте собі селитися в обмеженнях вашої нинішньої свідомості? Щоразу, коли говорите «я не можу», таким чином ви ставите знак «стоп» навпроти себе. Ви зачиняєте двері до власної внутрішньої мудрості та блокуєте потік енергії, що є вашим духовним знанням. Ви готові вийти за межі сьогоднішніх переконань? Зранку ви прокинулися з певними ідеями та уявленнями і можете вийти за їхні межі, щоб відчути реальність іще ліпше. Це називається навчанням, оскільки ви опановуєте щось нове. Воно може збігатися з тим, що вже є, а може бути навіть кращим. Чи ви помітили, що коли починаєте наводити лад у шафі, то ви кидаєте непотрібний одяг і речі? Ви в один стос відкладаєте речі, які плануєте віддати комусь, а в інший – те, що вже не підлягає використанню. Опісля в геть іншому порядку складаєте усе назад. Тоді простіше знайти те, що шукаєте, і окрім того, звільняється простір для нового одягу. Якщо ви купили нове вбрання та поклали його до старої шафи, то, можливо, вам довелося утискати його серед інших речей. Коли перебрати речі у шафі та все гарненько поскладати, тоді там з'явиться місце для нового вбрання. Таку саму процедуру треба виконати і з нашим розумом. Слід очистити вміст, який більше не працює, щоб звільнити простір для нових можливостей. Де є Бог, там немає нічого неможливого, а Бог є в кожному з нас. Якщо ми дотримуватимемося заздалегідь сформованих думок, то блокуватимемо себе. Коли хтось хворіє, чи ви кажете «Ой, бідненький, як же він зараз страждає?» Чи дивитеся на людину і бачите абсолютну правду буття та позитивно стверджуєте здоров'я божественної сили, яка є усередині нас? Чи ви бачите сукупність можливостей і знаєте, що дива трапляються? Якось один чоловік мене дуже переконував, що доросла людина зовсім не може змінитися. Він жив у пустелі, мав різні недуги і прагнув продати майно. Він не хотів змінювати спосіб мислення, тож був досить твердо налаштований, коли настав час переговорів із покупцем. Усе мало відбутися так, як він собі задумав. Очевидно, продаж майна не пройшов для нього легко, оскільки він мав переконання, що ніколи не зможе змінитись. А йому треба було лише відкрити підсвідомість до нового способу мислення. Розширення кругозору.
Яким чином ми не дозволяємо собі перейти у простір сукупності можливостей? Що ще нас обмежує? Усі наші страхи – це обмеження. Якщо ви налякані та кажете «я не можу, так не вийде», то що ж тоді трапиться? Цей страшний досвід повернеться до вас. Судження – це обмеження. Нікому з нас не подобається, коли нас осуджують. Але як часто ми самі це робимо? Ми заохочуємо обмеження власними судженнями. Завжди, коли огуджуєте чи критикуєте когось, навіть якщо лише трішки, відразу пригадайте собі, що усе до нас повертається. Варто перестати обмежувати можливості та скерувати спосіб мислення у річище чудових думок. Мати власну думку і судження не те саме. Багатьох із нас просять дати оцінку чомусь. Насправді ви висловлюєте свою думку. Думка – ваше відчуття стосовно чогось. Наприклад, я краще цього не робила б. Я даю перевагу червоному кольору одягу, а не синьому. Сказати, що людина, яка вбирається у синій одяг, є неправильною – судження. Треба розрізняти між тим і тим. Пам'ятайте, критикуючи, ви кажете, що або ви, або хтось інший неправильні. Якщо хтось запитує вашу думку чи цікавиться уподобанням, будьте обережні, щоб не покритикувати і не годити щось інше. Аналогічно, щоразу, як занурюєтесь у провину, ви встановлюєте обмеження. Якщо ви завдали комусь болю, то перепросіть і більше не робіть цього. Не живіть з відчуттям провини, оскільки це закриває вас від позитивного досвіду і не має нічого спільного з реальністю вашої справжньої вдачі. Не бажаючи пробачити, ви обмежуєте своє зростання. Пробачення дає змогу зробити правильним те неправильне, що є у вашому духовному «я». Допомагає зрозуміти, а не плекати образу, допомагає розвинути співчуття замість ненависті. Дивіться на проблеми як на можливість зростання. Коли зіштовхуєтеся з проблемами, то бачите тільки обмеження вашого однобічного способу мислення. Ви думаєте, ой, лишенько, чому це трапилось зі мною? Не завжди обов'язково знати, як владнається ситуація. Треба довіряти внутрішній силі і сьогоденню, які набагато потужніше за вас. Треба запевнити себе, що усе добре та працює задля вашого найвищого добра. Якщо ви у скрутні моменти відкриєтеся можливостям, то зможете усе змінити. Перетворення здатні трапитись у неймовірний спосіб, можливо, навіть у такий, що ви й уявити собі не могли. В усіх нас у житті були ситуації, коли ми говорили «Я не знаю, як я з цим упораюся». Здавалося, ситуація безвихідна, і ми стоїмо перед стіною. Але ми усі подолали її. Можливо, ми й не розуміли, як це трапилося, але так і трапилося. Чим більше ми здатні сполучити себе з космічною енергією, з одним інтелектом, і з правдою та силою, що є усередині нас, тим швидше реалізуються ці чудові можливості.
Групова свідомість. Надзвичайно важливо залишити наше обмежене мислення та переконання позаду і показати свідомості більш космічний погляд на життя. Розвиток вищої свідомості на цій планеті відбувається як ніколи швидко. Нещодавно я побачила графік, який мене просто вразив. Він демонстрував поступ різних систем у нашій історії та те, як вона змінилася. Індустріальне зростання перевершило сільськогосподарський розвиток, а тоді, близько тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, інформаційна фаза стала комунікаційною і поширилися комп'ютерні технології. Поруч із цим інформаційним періодом є також графік руху зростання свідомості, який цілиться набагато вище від інформаційної фази з безперечним курсом на прогрес. Уявіть, на що це означає. Я багато подорожую і, хоч куди їду, бачу людей, які навчаються та щось студіюють. Я була в Австралії, Єрусалимі, Лондоні, Парижі та Амстердамі, і хай куди йшла, зустрічала великі групи людей, що шукали способи розширити кругозір та просвітити себе. Їх вражає робота розуму. Вони послуговуються своєю мудрістю, щоб контролювати життя та досвід. Ми сягаємо нових рівнів духовності, хоча релігійні війни ще досі ведуть, але їх чим далі менше. Ми починаємо встановлювати зв'язок одне з одним на вищих рівнях свідомості. Падіння Берлінського муру та народження свободи в Європі – приклади розширення свідомості, позаяк свободу нам дано по праву народження. Оскільки прокидається свідомість кожної людини, то це також впливає на групову свідомість. Щоразу, як використовуєте свідомість позитивним чином, ви встановлюєте контакт з іншими, які роблять те саме. Медитуючи, щоразу з'єднуєтеся з людьми на планеті, які також медитують. Щоразу, як візуалізуєте добро для себе, то це саме робите і для інших. Візуалізуючи зцілення тіла, ви щоразу об'єднуєтеся з тими, хто чинить так само. Наша мета – розширити мислення та вийти за межі того, що було, і зустрітися з тим, що може бути. Наша свідомість спроможна творити дива. Сукупність можливостей з'єднує усе, включно з Всесвітом і тим, що є за його межами. З чим ви встановлюєте зв'язок? Упередження – це форма страху. Якщо маєте упередження, то ви встановлюєте зв'язок з іншими упередженими людьми. Якщо відкриваєте свою свідомість і робите усе можливе на рівні безкорисливої любові, то ви приєднуєтеся до висхідної кривої на графіку. Ви прагнете пасти задніх? Чи хочете йти вгору разом із кривою? У світі часто трапляються кризи.
А скільки людей надсилають позитивну енергію у проблемні частини світу і роблять позитивні твердження, щоб усе якнайшвидше та якнайкраще вирішилося для усіх причетних до кризи? Треба користуватися свідомістю таким чином, щоб творити гармонію та достаток для геть усіх. Яку енергію ви надсилаєте? Замість скаржитися та гудити все і вся, ліпше поєднатися з силою на духовному рівні і робити твердження про якомога позитивніший результат. Наскільки ви готові розширити обрії мислення? Чи готові піти далі за сусідів? Якщо ваші сусіди обмежені, знайдіть собі нових друзів. Як далеко ви підете? Наскільки сильно хочете змінити «я не можу» на «я можу»? Щоразу, коли чуєте, що щось є невиліковним, не вірте. Знайте, існує потужніша сила. Невиліковний для мене означає, що лікарі ще не знають, як упоратися з конкретною хворобою. Утім, це не означає, що вилікувати її неможливо. А натомість треба зануритись у себе і знайти ліки. Ми можемо вийти за межі статистичних даних. Ми не є цифрами на графіку. Статистика – це чиїсь підрахунки та прогнози, думки обмеженого розуму. Якщо ми не даємо собі шансу, то таким чином позбавляємо себе надії. Лікар Дальд М. Пачута на конференції з питань державної допомоги, яка відбулась у Вашингтоні, сказав: «За усю історію у нас іще ніколи не було епідемії, що призвела б до стовідсоткових фатальних випадків. Десь на цій планеті хтось вилікувався від усіх хвороб, які ми створили. Якщо ми просто приймаємо безнадійну ситуацію, от тоді і прирікаємо себе. Треба налаштуватися позитивно, щоб знайти відповіді на запитання. Слід почати використовувати внутрішню силу, щоб себе зцілити. Наші інші сили. Подейкують, що ми використовуємо лише десять відсотків мозку. Лише десять відсотків! А яка ж тоді мета інших дев'яноста відсотків? Гадаю, екстрасенсорні здібності, телепатія, здатність віщувати події та вміння сприймати звуки, що перебувають за межами звукового діапазону – це усе природно та нормально. Ми просто не дозволяємо собі відчувати ці явища. І маємо на це різні причини, ба й причини чомусь не хочемо вірити, що можемо. Маленькі діти часто проявляють екстрасенсорні здібності. На жаль, батьки відразу ж говорять «не кажи це, це все твоя уява» або «не вір у цю нісенітницю». Дитина, очевидно, вимикає цей дар. Гадаю, розум здатен на дивовижні речі, і я знаю напевне, що могла б потрапити з Нью-Йорка у Лос-Анджелес без літака, якби знала, як дематеріалізуватись і рематеріалізуватися. Я ще не знаю як, але впевнена, що це можливо. Думаю, ми спроможні на неймовірні досягнення, але ще не маємо знань для цього, оскільки не будемо використовувати їх на благо. Можливо, таким знанням ми задаватимемо болю іншим.
Треба дістатися тієї точки, коли справді зможемо жити в безумовній любові, тобто почнемо використовувати решту дев'яносто відсотків мозку. Ходьба по розжареному вугіллю. Хто з вас чув про ходьбу по розжареному вугіллю? Коли я ставлю це запитання на семінарах, завжди кілька людей здіймають руку. Нам усім відомо, що геть неможливо ходити по розжареному вугіллю, так? Ніхто не може зробити цього, не обпікши ноги. А втім, люди робили це. І вони не є якимись надзвичайними. Вони такі самі прості люди, як ви та я. Мабуть, вони засвоїли цю навичку на курсі «Ходьба по розжареному вугіллю». Моя подруга Дарбі Лонг є фахівцем з ракових хвороб. Працює разом з лікарем Карлом Сімонтом. Вони проводять тижневі семінари для людей з діагнозом рак. І на тих семінарах демонструють ходьбу по розжареному вугіллю. Дарбі сама не раз це робила, навіть переносила інших через гаряче вугілля. Я завжди думала, яким неймовірним видовищем це, мабуть, є для хворих на рак. Побачити та пережити таку подію, напевно, це надзвичайний досвід для багатьох. Їхні поняття про обмеження після цього зміняться. Переконана, що Ентоні Робінс, хлопець, який одним з перших почав ходити по розжареному вугіллю в Америці, завітав на нашу планету, щоб зробити щось справді дивовижне. Він вивчав ен ел пі – нейролінгвістичне програмування, процес, у якому міг спостерігати за моделями поведінки людей, а тоді повторював реакції та стимулятори поведінки, воліючи досягти схожого результату. ен ел пі засновано на гіпнотичних техніках лікаря Мілтона Еріксона, за якими систематично спостерігав та які записував Джон Гріндер і Річард Бандлер. Дізнавшись про ходіння по розжареному вугіллю, Ентоні відразу захотів опанувати це та навчити інших. Один йог сказав йому, що це забере роки навчання і медитації. Проте, використовуючи ен ел пі, Ентоні навчився ходити по жаринах за кілька годин. І він знав, що якщо він може, то і решта також можуть. Він навчає людей ходити по вугіллю не тому, що то чудовий трюк, а тому, що це показує, як долати обмеження і страхи. Усе можливо. Повторюйте за мною. Я живу і перебуваю у сукупності можливостей. Де я, там усе добре. Поміркуйте над цими словами хвильку. Усе добре. Не якесь добро, не трішки добра, а усе добре. Коли ви вірите, що немає нічого неможливого, то відкриваєтеся до відповідей у всіх царинах життя. Де є ми, там є і сукупність можливостей. Усе залежить від нас індивідуально або колективно.
Ми або муруємо стіни навколо себе, або руйнуємо їх, почуваючись у достатній безпеці, та повністю відкриваємося, щоб дозволити усьому доброму прийти у наше життя. Почніть об'єктивно спостерігати за собою. Зверніть увагу, що відбувається усередині вас. Як себе почуваєте, як реагуєте на події, у що вірите. Проте лише спостерігайте, без жодних коментарів і суджень. Коли вам це вдасться, то ваше життя йтиме від сукупності можливостей.